Усім доброго дня! Які потрібні мені сверла купити, щоб висверлити дані якісь болти в металі або правильно засверлитись в різних металевих конструкціях. Отож, дивимося в даному відеообзорі. Це компанія Makita і Metabo. Є декілька сверл. Ми дуже часто не звертаємо увагу, на упаковках написано букву. Бачите, H S S R. Що це таке? Це саме сверло, яке зроблено з металу, але це слабий метал. В даному відеообзорі ми бачимо шість і тринадцять. Тобто його можна сверлити тонкостінні метали, але в чому мінус його? Воно слабе на ізлом. Це сверло, тоді ж я рекомендую H S S, просто це буде сверло по металу міцності краще, в діаметрі шість і п'ять, це вже йде від одного до сорока міліметрів висверлювання. А також дивимося кобальт. Кобальт буде краще, він підійде вам для висверлювання болтів, сверління титана, алюмінія, чугуна, будь-яких товстих чорнових металів. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, усім вам гарного дня.